Вітаю всіх, шановне товариство. У нас сьогодні цікавий розіграш, розіграш квитків на WebSummit. Разом зі мною сьогодні також наш ком'юніті-менеджер Анна. Анна привітається і розкаже вам про це промо більш подробно.
Всім привіт! Рада вас вітати. Бажаю всім удачі. Сьогодні ми зібралися для того, щоб оголосити переможців крутого розіграшу двох квитків на WebSummit. Тому давайте почнемо. Розкажу, можливо, трошки згадаю про промо. Ми сьогодні розіграємо два квитки на WebSummit. Це щорічна технологічна конференція, яка проводиться в Лісабоні на тему інтернет-технологій, новітніх технологій, крипто та венчурного капіталізму, на якому буде аж сімдесят тисяч учасників. Тому Мішико, може, трошки більше розповість про правила цього промо і вже будемо обирати переможців.
Так, я зараз скину в чат посилання на таблицю, щоб ви могли теж онлайн дивитись за ходом всього, що буде зараз. В першій колонці у нас тут є посилання на промо, якщо ви щось забули, то можете передивитись. Також там є посилання на наші пости у соцмережах. Якщо вам на екрані видно таблицю, все добре чутно, то можете в чатіку поставити лайк або якийсь смайл скинути. А також тут є посилання на всі правила, як ми обираємо за хеш-значенням, але я вам все ж таки нагадаю, як це робиться, щоб всі розуміли. На дату промо є ось остання дата, на цю дату береться з блокчейну останнє значення, ось є посилання на це значення, і це значення виглядає саме так, якийсь набір цифр та букв, і щоб це було більш зрозуміло, його переводять у число. І ось це наше фінальне число, з яким ми будемо порівнювати ваші Binance User ай ді. Тут ви можете передивитись всі Binance User ай ді, які приймають участь, відшукати себе. І напроти вашого Binance User ай ді є число, яке означає, скільки співпадінь з головним числом є у вашому Binance User ай ді. Почнемо з тих, в кого нуль співпадінь. На жаль, сьогодні ви точно не зможете виграти приз, але є ті, у кого є максимальне співпадіння. На сьогодні це три, і ми переходимо саме до них. Також нагадаю, що у нас два призи, два користувачі виграють. І саме тут у нас знаходяться два переможці. Ті, у кого є два співпадіння, три співпадіння, тут лише два ай ді, тому саме це будуть переможці сьогодні. І зараз Анна перевірить, чи все добре, і вони зробили репости.
Так, зараз передивимось.
Так, перший переможець. Одну хвилинку. Перевіряємо. У мене вчора була чудова нагода поспілкуватись з учасниками. А, так, бачу Twitter репост а, у Артура та у другого учасника теж бачу всі умови виконані, тому можемо привітати наших переможців.
Якщо хтось з вас зараз є онлайн і хто бачить свій Binance User ай ді, можете також написати в онлайн-чатику. Якщо ви переможець, вам потрібно написати мені в Telegram. Зараз я в чат скину свій нік в Telegram. Напишіть мені, що ви переможець, і ми розповімо вам, як вам отримати приз. Мій нік в Telegram Inclustra, я скинув в чат. Вітаю всіх переможців, всім мирного неба, гарного дня.
Так, інші учасники, не засмучуйтесь, приймайте участь у наших е, інших розіграшах, в нас їх багато, багато класних промо, тому приймайте участь і ви точно переможете.
Так, всім до побачення.